Варто купляти нерухомість у Польщі? Дуже цікаве запитання, і хотів би поділитися власною думкою. Варто. Е, Багато людей зараз каже, що я дурачок, навіщо взагалі купляти нерухомість в країні, де там шахеди перелетіли, де є е, популізм, так, проти українців і так далі. Приймаються закони, які навпаки ускладняють процедури легалізації і так далі. В більшості випадків, коли ви берете нерухомість, ви берете її в кредит, так, в іпотечний. І по факту, якщо ви, наприклад, робите вклад на квартиру там десять-двадцять відсотків, а все інше інвес-, е, отримуєте за рахунок кредиту, ви в будь-який момент можете цей кредит і цю ж квартиру продати, але забрати назад те, що ви вже сплатили. Тому по факту, як ви берете нерухомість, ви нічим не ризикуєте, лише тим, що, не знаю, справді прилетить саме в цей будинок. Але давайте будемо відверті. Є конкретні місця, наприклад, Вроцлав, там західна частина Польщі, де навпаки є тільки ріст цін кожного року. І навіть якщо, не дай Боже, щось станеться, я переконаний, що цього не буде, то все одно усі поїдуть на захід, на західну частину Вроцлава, на західну частину Польщі. Тому чи варто брати квартиру чи ні? Звичайно, що варто, тому що якщо ви порахуєте, скільки люди платять за оренду щомісяця, то ну, це збирається досить солідна і велика сума. Ми особисто рахували свої колишні затрати, як ми платили за квартиру. Там в ті часи це було там дві тисячі, і повірте, це дуже велика сума, і роками вона робить дуже велике враження, тому що спокійно можна назбирати на вклад, і все дякуючи саме заощадженням. Яка ваша думка? Пишіть у коментарях, чи ви живете в орендованій квартирі, чи ви все-таки також збираєте кошти і хочете мати омріяну власну квартиру.